Вправа від холки. Беремо отаку резинку. В кого немає, в відділі спорттоварів продається, купіть, тому що вона вам знадобиться ще для багатьох інших вправ. І починаємо закачувати м'язи шиї, які перерозслаблені, тонус яких знижений, і вони роблять твою шию отакою, візуально роблячи цей горб більшим і помітним. Закидаємо резинку за потилицю, ось так. Підходимо до стінки, робимо гарну натяжку, руки ставимо на рівні очей і робимо отакий рух. Натяжка має відчуватися. Ось так. Оп. Так, ніби хтось бере за твою маківку і тягне тебе назад і вверх. І в тебе підборіддя до груді примикає. Ось. Отак, ніби витягуючи тебе. Можна потримати, порахувати до 10, наприклад, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабити. Знову натягнули. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Відчуваємо напругу, відчуваємо м'язи шиї, відчуваємо лопатки. Якщо напруга в шиї і в лопатках не відчувається, значить мала натяжка, треба зробити більшу, добре натягнути.